Новий парламент обрала Молдова. За результатами Ц В К перемогу здобули комуністи. Вони отримають сорок два депутатських мандата, на другій сходинці Альянс за європейську інтеграцію. Проте парламентської більшості у шістдесят один голос не набрала жодна з політичних сил. Нагадаю, за останні два роки найвищий законодавчий орган Молдови обирають вже втретє. Два попередні парламенти розпустили через те, що жоден з них не зміг з двох спроб обрати президента. Чи вплинуть результати волевиявлення на українсько-молдовські взаємини та можливі сценарії формування влади у Молдові, обговорювали цими днями в Києві. Експертів слухала Наталія Жуковська.
Комуністи Молдови святкують перемогу на парламентських виборах. Вони здобули понад тридцять дев'ять відсотків голосів. На другому місці Альянс за європейську інтеграцію. Вони отримали п'ятдесят дев'ять мандатів. Проте парламентської більшості у шістдесят один голос не набрала жодна з партій. Відтак ні та, ні інша політична сила не можуть самостійно обрати президента. Українські експерти називають два виходи з ситуації, що склалася: змінити основний закон на референдумі або двом переможцям об'єднатися у новому парламенті.
Шанси більші на те, що розколиться комуністична партія, оскільки це вже застарілий проєкт, який вичерпав себе остаточно і об'єктивно, і суб'єктивно. І частина комуністів приєднається до Альянсу за європейську інтеграцію з певною, з певним внесенням певних корективів в радикальну позицію Альянсу.
Професор Рудяков розповідає, це вже треті вибори до найвищого законодавчого органу за останні два роки. Весь цей час в країні триває політична криза. Каже, такі результати волевиявлення найбільш вигідні Румунії.
Вони вигідні однозначно Румунії, бо поглиблюється і продовжується політична криза в Молдові, яка дає, яка дає, наявність якої дає Бухаресту можливість в Європі доводити, що це держава, яка не має майбутнього, яку треба дезінтегрувати і приєднати до Румунії.
А ось українсько-молдовські відносини істотно не зміняться, твердять експерти, хіба що на регіональному рівні.
Все-таки вплив буде, не прямий, але вплив буде. Вплив буде через оце регіональні відносини, в тому числі через трикутник Україна, Румунія, Молдова. Трикутник, який для нас зберігає актуальність з багатьох причин, в тому числі з причин, які пов'язані з румунськими претензіями на деякі наші території.
Тим часом лідер комуністів, екс-президент Молдови Володимир Воронін, об'єднатися з учорашніми противниками готовий хоч зараз. Але ліберальні демократи вважають, час комуністів уже минув. Наталія Жуковська, Артем Шпортон, новини У Т Р.